Тебе хвилює випадіння волосся і здається, що скоро зовсім залишиться три волосини? Не включай паніку. Існує простий тест, який допоможе визначити, скільки насправді випадає волосся і чи дійсно ситуація наскільки критична. Я Елінка Хеа, і далі детальніше. У кабінеті трихолога один із варіантів тесту є такий так називаємий пул-тест або тест натягу. Для кращої інформативності його потрібно проводити на другий-третій день після миття голови, не на чисту голову. Тож, для проведення тесту вибираємо пасмо волосся, приблизно 50-70 волосин. Злегка пропускаємо так от пальці між пасмами і злегка натягуючи проводимо по всій довжині волосся. Ось дві, ні, одна волосина. Так можна провести в різних зонах голови. І тут одна. Тест вважається позитивним, якщо понад 10% волосся залишилося у вас у долоні. Тобто із пасма 50-70 приблизно волосин, якщо понад 6 волосин є між пальчиками залишилося, значить це означає, що зараз іде активна фаза випадіння волосся або є якісь проблеми, на які варто звернути свою увагу і звернутися за консультацією до трихолога. Взагалі, кількість волосин від 100 до 150 в день, таке випадіння вважається нормою, але тут є деякі нюанси, на які варто звернути увагу. Але про це вже на консультації у трихолога. Бажаємо здоров'я та здорового волосся!